Слава Україні і доброго всім здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас», яка буде відображати саме всі ті свята, які припадають червня. День батька, День медичного працівника і День фермера.
Пролітають птахами роки, їх назад ніяк не повернути, та в моєму серці тільки ти, і не можу я ніяк забути той батьківський дорогий поріг, ту усмішку лагідну знайому. Тату, тату, ти мій оберіг, у чужих краях чи біля дому, хай тобі зозуля накує, у житті ще років багато, я щаслива, що ти в мене є, дорогій душі і серцю тато, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натрушені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні, хоч у твоїх скронях сивина і тремтять натрушені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні.
Завтра справи всі залишу я і приїду до твоєї хати, притулюся, батьку, до чола, буду твої руки цілувати, хочу твоїх скронях сивина і тремтять натружені долоні, з мамою ви наче два крила, я у вашій мудрості в полоні, хай тобі зозуля макує, у житті ще років багато, я щаслива, що ти в мене є, дорогий душі серцю тато, дорогий душі серцю тато, тату. Рідний тато мій.
А на світі є мужчин багато, та найголовніший в мене тато. За усіх найкраще мене любить і теплом душі мене голубить. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ. Зігрівай теплом, бережи мене від бід. А на світі є мужчин багато, та найголовніший в мене тато. Я б хотіла Бога попросити, щоб цю мить на хвильку зупинити. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до Ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ, зігрівай теплом, бережи мене від бід. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ, зігрівай теплом, бережи мене від бід. Батьку, батьку мій, ніколи не старій, а живи до ста літ. Батьку, батьку мій, янголе святий, зігрівай теплом світ, зігрівай теплом, бережи мене від бід.
Весни давно відшуміли, скільки на серці лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило, батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку мій лебедю білий, Ось вона вічності суть, десь лебенята на крилах, знов твою юність несуть. Батьку, десь лебенята на крилах, знов твою юність несуть. Батьку, десь лебенята на крилах, знов твою юність несуть.
А в ці дні народилися Ізидор Нагаєвський, український церковний діяч, історик, народився в селі Полівці Чортківського району. Євген Храпливий, український громадський діяч, агроном, кооператор, організатор галицького молочарства, видавав журнали, народився в селі Лисівці Заліщицького району. Павло Загребельний, український актор і режисер, народний артист України, закінчив Київський театральний інститут, в шістдесят першому році був режисером Тернопільського обласного драматичного театру імені Шевченка, народився на Черкащині. Теодозія Зарівна, українська поетеса, закінчила Львівський університет і Київський інститут мистецтв імені Карпенка-Карого, народилася в селі Ридодуби Чортківського району. Орест Глубіш, український церковний діяч, журналіст, головний редактор газети «Божий сіяч», закінчив Львівський університет, Люблінський католицький університет, народився в селі Забойки Тернопільського району. Павло Мамалига, український поет, художник, композитор, диригент, закінчив Чернівецький університет, Тернопільське музичне училище. Тарас Демкура, український підприємець, меценат, мистецтвознавець, народився в Гусятині. Катерина Липка, заслужена вчителька України, педагог, народилася в селі Антонівці Шумського району. Роман Свистун, кандидат медичних наук, доцент, депутат обласної ради, народився в селі Криве Підволочиського району. Василь Балюх, фотохудожник, ілюстратор, кіно- і телеоператор, народився в селі Дідківці Зборівського району. Богдан Смертюк, архітектор, народився в селі Осівці Бучацького району. Богдан Гінка, кандидат філологічних наук, громадський діяч, народився в селі Полівці Чортківського району. Євген Лис, педагог, громадський діяч, народився у Зборові.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А найсвітліший тиждень року буде проходити на зростаючому місяці і буде сприятливий для вирішення різних справ. Нагадую, двадцять першого червня – день літнього сонцестояння. Починається літо, але сонце повертає на зиму. Овен. Цього тижня час буде сприятливий для здійснення нових починань і реалізації ваших амбітних планів. Зосередьтеся на своїх цілях і впевнено рухайтесь вперед. Телець. Наступний тиждень принесе вам стабільність та спокій. Ви зможете насолоджуватися теплими взаєминами з близькими людьми та зосереджуватися на своєму добробуті. Близнята. Ця семиденка буде часом для активності та комунікації. Знайомтеся з новими людьми, використовуйте свої слова для надихання та впливу на інших. Рак. Наступний тиждень буде сповнений емоцій та глибоких переживань. Зосередьтеся на саморозвитку та дбайте про свою емоційну стабільність. Лев. Цей тиждень буде часом для виявлення вашого таланту та творчості. Використайте свої унікальні здібності, щоб засяяти у власній сфері інтересів. Діва. Наступний тиждень буде сприятливим для планування та організації. Зосередьтеся на власній праці, ставте реалістичні цілі та дотримуйтесь свого розкладу. Терези. Наступна семиденка буде часом активності та впевненості. Зосередьтеся на своїх цілях і дійте рішуче. Вам вдасться досягти бажаного. Скорпіон. Цього тижня зосередьтеся на стабільності та розумному управлінні ресурсами. Будьте розсудливими у фінансових питаннях та плануйте свої витрати. Стрілець. Наступний тиждень буде часом для комунікації та взаємодії з людьми. Використовуйте свої слова з мудрістю та вмінням. Це допоможе вам досягти бажаного взаєморозуміння. Козоріг.
Саме зараз зосередьтеся на своєму душевному добробуті та емоційній стабільності. Займайтеся практиками самозабезпечення та знайдіть час для реалізації. Водолій. Наступний тиждень буде сприятливий для розкриття вашого творчого потенціалу та самовираження. Дозвольте собі блискуче засяяти та реалізувати свої творчі задуми. Риби. Цього тижня зверніть увагу на фізичне та психічне здоров'я. Займайтеся спортом, харчуйтеся здоровими продуктами та організуйте собі достатньо відпочинку. І на сам кінець. вісімнадцятого червня – День фермера, День медичного працівника, День батька.
Мій рідний край, моя земля, люблю тебе всім серцем я, рідні стежки, лани й поля, політ лелек і спів солов'я. Рідна Тернопільщина буде в серці жить, на добру долю хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина. Квітне в саду вишневий цвіт, пригадую дитинства світ, з криниці п'ю долю свою і славлю край, який люблю. Рідна Тернопільщина буде в серці жить, на добру долю хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина.
На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Рідна Тернопільщина буде в серці жить, на добру долю хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина. Рідна Тернопільщина буде в серці жить, на добру долю хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина, рідна Тернопільщина, рідна Тернопільщина.
Якщо застав колись зненацька біль, раптово опановує тривога, звертаємося ми до лікарів, до ангелів, посланників від Бога.
Вони допомагають нам завжди, бо вірні святій клятві Гіппократа нас медики рятують від біди, з недугами воюють, мов солдати.
Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі,
Бо професія ваша від Бога.
Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі,
бо професія ваша від Бога.
Сирени ріжуть тишу знов і знов, карети мчать швидкої дуже стрімко, життя людське, мов порвану струну, Вони рятують влітку всім і взимку.
Хоча не видно німб з-під ковпака, та кожен день ви створюєте чудо за те, що ви рятуєте життя. Вас ангелами називають люди.
Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога. Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога. Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога. Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога.